Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви підписувалися на наш канал, ставили свої вподобайки, коментували наші відео, а також ділилися ними із друзями в соцмережах. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із прес-секретарем Волинської єпархії Православної церкви України, протоієреєм, перепрошую, Віталієм Собком. Вітання, панотче, слава Богу і слава Україні!
Слава навіки і героям слава!
Панотче, отже, знаємо, що від сьогодні, від першого вересня дві тисячі двадцять третього року Православна церква України разом із Українською греко-католицькою церквою перейшли на новий церковний календар. І цікаво дізнатися про зміни, які відбудуться у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар. І, мабуть, розпочнемо з найближчих змін, зокрема у вересні, знаємо багато свят, як зміниться це літочислення і коли ми будемо святкувати, наприклад, Пречисту або ж Чесного Хреста.
Так, з переходом на новоюліанський календар змін справді дуже багато, тому що коли ми дивимося на будь-який церковний календар, то бачимо, що щодня триста шістдесят п'ять днів у році, і в кожному, і в кожному дні бачимо різні е, свята, великі, менші, присвятки, е, різні е, е, події церковні, періоди, е, постовий час певний і таке інше. Тобто щодня бачимо, що в календарі щось є, але якщо сказати е, так більш е, узагальнено, то треба сказати, що календар е, ділиться на рухомі свята і нерухомі свята. Ось. Рухомі свята – це е, всі ті, що пов'язані із Пасхою, а вона вичисляється за своїм певним принципом, і щороку Пасху, як відомо, святкуємо ми в неділю, але в різні дати, різні дні, числа. <clears throat> Ось, і е, то все, що пов'язано із Пасхою, Великий піст, е, такі свята, як Вербна неділя, там, чи Вознесіння, чи Трійця, то е, те вичислення, яке було раніше, то так воно і залишилося. І тут змін немає. А ось все, що стосується нерухомих свят, тобто всіх тих більших чи менших свят, чи святих, які мають конкретне число, і щороку е, в те саме число е, вони е, святкуються, то ось якраз отут ці зміни і відбулися. На тринадцять днів раніше відтепер всі нерухомі свята ми будемо відзначати. Тому, звичайно, великі зміни, і треба буде звикати, звикати до нового календаря. Але зараз час інформаційний, зараз е, дуже багато є можливостей для того, щоб е, слідкувати за е, календарем, і тим більше нам в цьому допомагають засоби масової інформації, зокрема, от і ви сьогодні в цьому нам допомагаєте, е, за що ми вам дякуємо. Е, так що люди, я думаю, швидко будуть адаптовуватися до цих змін.
Пане отче, цікаво, то ми можемо від сьогодні вважати, що дискусія про перехід на новий церковний календар вичерпана.
Ну, дискусія вичерпана вже давно, до того, як наша церква, найвищі органи нашої церкви прийняли це рішення. Ось останні, останні дискусії, якщо вони проходили, то вони відбулись на Помісному соборі нашої церкви, а з того часу ми просто вже був тільки відлік часу, коли почнеться. І ось сьогодні історичний, можна сказати, день, коли ми е, перший, перший день е, живемо вже за новоюліанським календарем. І ми немов би перестрибнули тринадцять днів вперед. Тобто, фактично, от цей день, як, який ми сьогодні е, маємо і бачимо в календарі, це е, раніше було чотирнадцятого вересня. Аж, а сьогодні першого вересня, і ми е, ну, наперед перестрибнули ці тринадцять днів, і вже далі будемо рухатися знову-таки за календарем чітко, так як і є, але е, просто на тринадцять, все на тринадцять днів раніше.
Панотче, але на соборі також, якщо я не помиляюся, було прийнято таке рішення, що якщо та чи інша парафія забажає залишитися на юліанському календарі, то вона матиме таку можливість. Чи відомо вам про такі випадки на Волині?
Ну, я можу сказати тільки за нашу єпархію Волинську. Е, ось, е, я це уточнюю, тому що на території нашої області діє три єпархії Православної церкви України.
Угу.
І наша Волинська єпархія – це одна із них, яка з центром у Луцьку і яку очолює митрополит Луцький Волинський Михаїл. Так ось, в нашій єпархії приблизно є триста п'ятдесят парафій, шість монастирів. І, наскільки мені відомо, станом на сьогодні жодна з цих парафій чи, чи жоден монастир не заявили про те і не зверталися в управління єпархії про те, що вони мають таке бажання залишитися на старому юліанському календарі. Ось. А це означає, що наша єпархія в повному складі сьогоднішнього дня розпочала своє життя за новим стилем.
Панотче, цікаво ще, щоб ви пояснили додатково, можливо, хтось пропустив чи не надто слідкує за церковно-релігійним життям України, навіщо відбувся взагалі цей перехід на новоюліанський календар?
І чим він відрізняється від григоріанського?
Е, якщо брати астрономічно, то від григоріанського календаря він нічим не відрізняється. І новоюліанський календар, і григоріанський календар, вони йдуть в парі і будуть в парі йти ще аж до дві тисячі вісімсотого року. Ось. Е, а далі розпочнуться розходження у зв'язку з тим, що новоюліанський календар, він є досконаліший за григоріанський, от, більш точніший. І, е, але це, ну, я кажу, це вже не за нашого життя буде, буде очевидно, тому що поки що е, вони будуть збігатися. Ну, загалом, якщо, е, якщо так сказати, що було зрозуміло, то для нас, для церкви, е, поняття григоріанський календар і новоюліанський – це релігійні такі поняття.
Угу.
Ось. Тобто це релігійна традиція, і коли ми кажемо григоріанський календар, то ми маємо на увазі західну католицьку традицію християнську. А коли ми кажемо новоюліанський календар, то маємо на увазі православну традицію. От, от це так, якщо просто сказати, в чому відмінність. А е, оскільки, е, оскільки вони йдуть у, е, ну, астрономічно вони е, йдуть разом зараз, то багато, багато що, е, багато які свята е, тепер буде так виходити, що ми будемо відзначати разом із е, римокатоликами. Ось, разом із е, <clears throat> західними християнами. Ну, от, зокрема, найбільш показовий, е, показовий таке свято, яке привертає щороку багато уваги, це, власне, Різдво Христове. Так, двадцять п'ятого грудня. І двадцять п'ятого грудня ми знаємо, що західний світ відзначав Різдво Христове, і, але тепер двадцять п'ятого грудня це і Різдво Христове для нас. І за, за новоюліанським календарем. Тепер це і православне свято. Раніше могли казати, що двадцять п'ятого грудня це католицьке Різдво, а сьомого січня це православне Різдво. Тепер вже так казати неграмотно і неправильно, тому що тепер <laughs> для нас двадцять п'ятого грудня Різдво Христове і для православних, і для католиків.
Панотче,
Тобто тепер сьоме січня буде Різдво Московське чи як?
Е, ну, більшість православних церков світу помісних живе за новоюля-, новоюліанським календарем, е, але є ще православні церкви, їх менше, які залишаються поки що ще жити за юліанським календарем.
Угу.
І е, можна прослідкувати що таку, таку особливість, що за старим юліанським календарем живе е, е, Московська церква і також ті церкви, які, е, скажімо так, перебувають в орбіті Московської церкви. Е, от. Е, так що, е, якщо сказати грубо, е, то е, ви праві. Виходить так, що сьомого січня тепер Різдво Христове переважно святкуватимуть, ну, власне, ті, хто належить до московського, до, рус, до руського міра, до, до, до Московицької церкви. От, так, так виходить.
Панотче, знаємо, що кілька років тому владика Михаїл Луцький і Волинський розпочав святкувати, так би мовити, Різдво заздалегідь, ще як не було утверджено ось цього нового календаря. Цікаво, чи Волинська єпархія Православної церкви України стала таким собі рушієм переходу до ось цих нововведень.
Е, так, справді, <clears throat> ви пам'ятаєте правильно, що ще кілька років тому наш владика, він дуже активний був в цьому плані, і він таким був поборником переходу на новоюліанський календар. І він саме якраз вбачав, що починати треба якраз із двадцять п'ятого грудня, тобто е, активно пропагувати саме ось е, цей момент, що, щоб Різдво двадцять п'ятого грудня було. І е, звідси, якби він вбачав, що з цього і буде починатися е, перехід, і люди будуть активно цікавитися цим питанням, і вже далі будуть е, дізнаватися не тільки про двадцять п'яте грудня, про Різдво Христове, але й взагалі про весь календар. Ось, і так справді воно і сталося. Спочатку це було дійсно доволі для нас, ну, священнослужителів я маю на увазі, ці ініціативи владики е, навіть не, ну, не, не всіма далеко сприймалися і вважали, що це не на часі, і що, ну, різні, різні перешкоди є, і незручності, і так далі. Але, ну, наш владика все ж таки досить вперто, так і послідовно наполягав, що це важливо, що це потрібно, вказував на недоліки юліанського календаря, обґрунтовував, чому, чому треба переходити, в тому числі і політичні моменти вказував на те, що нам треба відриватися від руського міра. Ось, тим більше, що той час це ще не, не було повномасштабне вторгнення, але війна ж триває вже давно, як відомо. Ось, так що це, ці питання були актуальні.
І, звичайно, я думаю, що саме от діяльність нашого владики загалом і нашої єпархії, зокрема, вони, ну, послужили таким каталізатором, таким, можна сказати, флагманом цієї ідеї. І ця ідея, вона, ну, поширювалася, бо зараз, знову ж таки, дуже активно, завдяки засобам масової інформації, всі ідеї можна поширювати, пропагувати. І тоді, вже тоді, кілька років тому, виходили сюжети на, на центральному телебаченні нашої країни, тобто ця ідея поширювалася за межі Волині і е, ставала все більш популярнішою, і все більше прихильників, ну, приставали на те, що справді це важливо, це потрібно робити. Хоча тоді, чесно кажучи, ми не думали про те, що так швидко такі зміни настануть. Ми думали, що все ж таки більше часу потрібно буде, щоб, щоб люди переосмислювали, щоб люди готувалися до такого, чи були, чи, чи просто щоб е, це стало можливим на рівні церкви, на рівні всієї держави нашої. Адже це, як ви знаєте, потрібно було і зміни в законодавство приводити стосовно, наприклад, таких святкувань, там як День захисника, захисники, захисників і захисниці, і, і таке інше, День хрещення Русі України. Тобто це такі питання непрості, ось зміни. Але, як бачимо, пройшло кілька років, і ці зміни дуже швидко е, настали. І, е, ну, е, <clears throat> на жаль, цьому послужила, послужила і активна війна, повномасштабне вторгнення. Тобто не хотілося б, щоб е, поштовхом до цього були, були, був воєнний час, але так, ну, ну, так вийшло воно, що воєнний час посприяв тому, щоб, що пришвидшили ці зміни, і це стало можливим.
Пане отче, ну також цікаво дізнатися про ось ці тринадцять днів, які зникли, цей перехідний період, то чи є людей, в людей можливість якось відзначити свій День Ангела? Також знаємо, що і Головостення, теж свято, яке раніше святкувалося одинадцятого вересня, змістилося, і цьогоріч не було вшанування його.
Е, ні, чому було? Справа в тому, що е, у зв'язку з переходом е, було визначено і е, священним синодом е, нашої церкви, та й місцеві архієреї так само е, на місцях, залежно від е, якихось місцевих особливостей, та й вживали заходів, щоб цей перехід не був таким дуже вже болісним.
Угу.
І е, е, є, була можливість, і ще залишається можливість в тому, щоб е, переносити ті чи інші свята, святкування, ось такий перехідний цей, можна сказати, період. І ось, наприклад, ви згадали про усікновення глави Іоанна Хрестителя, це велике свято, свято з числа п'яти великих свят. І е, дійсно воно припадає за календарем новоюліанським двадцять дев'ятого серпня. За юліанським ми його святкували раніше одинадцятого вересня. І так виходить, що в зв'язку з переходом е, це свято ніби якби пропадало, мало би пропасти, тому що воно попало в той час, коли якраз ми перестрибували ці дні з першого вересня по е, зразу перестрибували немовби на чотирнадцяте вересня.
Угу.
От. Але Священний Синод е, е, визначив, що відзначити свято Усікновення можна було тридцятого серпня. Тобто ще, ще перед цим початком дії новоюліанського календаря можна було відсвяткувати е, Усікновення як виняток тридцятого серпня, для того, щоб дійсно його е, відзначити. Тому е, ось такий прецедент, і також інші, ось, наприклад, зокрема, оці тринадцять днів, які...
Наприклад, восьмого вересня День Ангела Наталі багато хто святкував, то коли вони можуть відзначити цей праздник?
Е, як... Так, так. Ви маєте, ви маєте рацію, ви, і ви навели дуже якраз яскравий показовий приклад, тому що дійсно Наталії це дуже поширене ім'я, дуже багато, відповідно, раніше жінок, дівчат відзначали День Ангела восьмого вересня по-старому, а в зв'язку з переходом виходить, що ніби воно пропадає. Але я думаю, що тут ніяких проблем не буде, тому що особливо ці тринадцять днів ми будемо служити і будемо відправляти всі відправи, які пов'язані не тільки з новим календарем, але що потрібно, і будемо служити і відправляти відправи ще і по-старому. Тобто буде так виходити, що в один день служба буде йти, але пам'ятні свята чи святі будуть вшановуватися і ті, що вже по-новому, і ті, що ще по-старому. Спеціально для тих, що що бажають відзначити дійсно те, те свято чи ту подію, яка випадає раз на рік, і вона ось має таку загрозу, ну, пропасти, ну, в зв'язку із переходом на новий календар. Тому я думаю, що ніхто не буде ображений, тому що ми всім приділимо увагу, всі свята вшануємо, всіх святих вшану-, вшануємо. І наша церква досить мудро підійшла до календарної реформи, дала можливість всім, хто готовий чи не готовий до цього, щоб ніхто не був ображений, щоб ніхто не був принижений. І е, я думаю, що ми поступово перейдемо на новий календар І ніяких проблем в зв'язку з цим не виникне.
Панотче, то тут цікаво, ви кажете, що будете проводити відповідні необхідні для людей відправи, богослужіння. То до якого часу це триватиме? Це буде тривати цьогоріч чи буде і протягом наступних років?
Ну, це є, це в кожній громаді е, вирішується індивідуально, залежно від своїх місцевих особливостей. Ось, наприклад, дивіться, якщо взяти е, Свято-Троїцький кафедральний собор у Луцьку, у нас щоденна служба, щоденно відправляється божественна літургія. Тому нам, в принципі, взагалі гостро це питання так не стоїть, тому що завжди, коли людина, яка, який би день вона не прийшла, вона потрапляє на відправу, на службу, і вона не залишається без духовної опіки. І е, якщо вона бажає е, вшанувати те чи інше свято, то, звичайно, вона це може зробити, тому що вона приходить на службу, і служба є в храмі. Ось. А ось е, коли, наприклад, е, є сільська парафія, так, і, відповідно, там богослужіння не від-, не відбувається щодня, а переважно по неділях, по великих святах, в інші якісь такі присвятки. Ось, то ось там вже от складніше, тому що е, дійсно відбувся перехід на новоюліанський календар, і е, якщо є е, якась частина людей, яка по-старому ще більш звикла, і вона е, захоче приходити по-старому, то тоді буде виходити так, що ось ті великі свята е, священнику буде доводитися за бажанням людей не тільки відправити по-новому, а, але, від, але відправити і по-старому той певний час, поки будуть люди, які ну ось будуть відчувати таку потребу, таку духовну якусь необхідність по-старому відзначити те чи інше свято. Тому е, ось такі особливості, але це місцеві особливості, тому що десь е, люди одностайно е, одразу перейдуть, чи вже перейшли, наприклад, на новоюліанський календар, і не буде ніяких, ніякої потреби по-старому священнику відправляти богослужіння. А десь, десь буде так, таке, що і певний час, знову ж таки, визначений місцевою парафією, буде відбуватися якісь, як, якісь паралельні богослужіння, тобто і по-новому, і по-старому, як, як, як це ми, наприклад, з Різдвом робили в ці роки останні, правда, і, і служили вже і по-новому, і ще й по-старому, і, і, і ні, ніхто не був ображений. Так що я думаю, що приблизно буде так і буде.
Тобто в такому випадку Православна Церква України, ну щонайменше Волинська єпархія Православної церкви України, йде назустріч людям.
Так, так, для нас найголовніше – це духовна опіка наших людей, наших парафіян, задоволення духовних потреб наших парафіян. А календар – це, в принципі, технічний момент, це засіб, можна сказати, для організації духовного життя. І засоби вони не повинні ставати на перешкоду.
Панотче, ще хочемо на сам кінець уточнити стосовно вашої думки, то чи посприяє ось перехід Православної церкви України на новоюліанський календар переходам з У П Ц Московського патріархату до Православної церкви України чи навпаки це може стати на перешкоді?
Справа в тому, що те, що це може бути перешкодою, дискутувалося, обговорювалося і раніше, ми, ми це передбачали, що таке може бути, що це стане перешкодою.
Так.
Ось, тому що дійсно для людей, які перебувають у Московському патріархаті, то мало того, що для них зробити непростий крок, перейти, вийти з Московського патріархату і перейти в Православну церкву України, це вже непросто. А тут, якщо ще й календар одразу треба змінювати, то це ще більше. Ну, але ж е, треба знову ж таки згадати про те, що в нашій церкві, Православній церкві України, є свобода стосовно календаря, тобто залишається свобода вибору, ніхто не змушує е, переходити на новий календар, і якщо громада більшістю голосів бажає залишитися на старому календарі на невизначений час, ніхто не обмежує, там, що це обов'язково там тільки рік, там треба, чи, чи ще якийсь час, необмежений час, поки вважає за, за необхідне, за потрібне, то вона це може зробити. Тобто парафія може перейти, наприклад, і залишити, і залишитися одночасно на старому стилі. Нема ніяких абсолютно проблем.
Що ж, дякуємо вам, пане Віталію, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один про перехід Православної церкви України на новий новоюліанський церковний календар спілкувалися із прес-секретарем Волинської єпархії Православної церкви України протоієреєм Віталієм Собком. На все добре, паноче. Слава Богу. Тримаємося.
До побачення. Слава навіки. Хай щастить всім. До побачення.
В кінці не каже.